Цього року вже експедиція Ужгородського університету провела дослідження на території Ужгородського замку. А взагалі з дві тисячі сьомого року дослідники-археологи Ужгородського університету вони планомірно досліджують саме замки Закарпаття. Ми вже майже пройшли по всім замкам Закарпаття, проводили археологічні дослідження і отримані колосальні матеріали, які дещо змінили взагалі погляд на історію цих замків, на її архітектуру.
Відбуваються, власне, тут е, волонтерські розкопки. Е, Перші наукові розкопки в замку, оскільки в околицях замку були у вісімдесятих роках рятівна археологічна експедиція. Однак це не зовсім можна вважати за повноцінне дослідження, оскільки воно там носило дуже нішовий характер. От вперше в історії конкретна споруда досліджується, яку виявили у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Відкопали десь на два метри вниз, виявили, що в неї куполоподібна основа, однак до сих пір ми маємо поки що лише здогадки, що це таке, оскільки вона зображена на схемі тисяча сімсот двадцять п'ятого року з квадратною основою, тобто це була схема підвалів, і як вона виглядала в розрізі, в об'ємі ми не бачимо.
Насправді підготовкою документами займався Володимир Мойжес, він же археолог. Він подавав документи на дозвіл про те, щоб розпочати розкопки саме в Мукачівському історичному музеї в замку Паланок. Ми дістали дозвіл і починаючи з кінця вересня місяця на вихідних дні, на вихідні дні, особливо це субота, ми проводимо розкопки.
Ми вже вдруге на розкопках в Мукачівському замку з учнями одинадцятої школи. Долучилися учні десятого, одинадцятого класу. Ми вирішили на практиці вивчати історію рідного краю, тим більше ми готуємо тему Малої академії наук по темі нумізматичні колекції замків Закарпаття, в тому числі замку Мукачівського. І ми шукаємо <laughs> оті артефакти, які будемо описувати в своїй роботі.
А то це у нас зараз знахідки, які можна датувати періодом першої половини двадцятого століття. Тут у нас є е, деталь, е, скажімо так, гудзики від мундирів Чехословацької армії. Тут у нас є гільзи, так само там, е, які були зроблені під час Першої світової війни. Просто питання, <laughs> коли вони були використані вже. І так. От такі елементи є у нас кераміки, фрагменти кахлі. Е, вот. Кераміка теж такий діапазон, який може датуватися, в принципі, вже із сімнадцятого століття. Це якесь технічне приміщення, От ми бачимо, тут по стінам є кріплення. Бачите, там у нас такі, тут була якась конструкція поверх того, решітка, скоріше всього, кована тут стояла. І це мені нагадує резервуар, щось може для технічної води.
Тут, прям як в фільмах про Індіану Джонса, ти заходиш всередину, зразу вау-ефект. Хто знає, хто знає, можливо, там сховані з Корятовичі сорок тисяч його теракотових солдатиків. <laughs> Побачимо.